Так, давно не було якраз відосу із прийомки. Рішив заснять, показати, що тут є. Задня бабка є, але без цієї частини вона безполезна, тому брати її не буду. Такі речі. І покажу. Це ми візьмемо, скоріш всього. Це ми також, це ми також. Ножі є якраз. Ось такі. Ці ось більш-менш ціленькі, але вже використанні були. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. 8, 9.
Обзор ведет лучший продавец планеты Земля.
Да. 11, 12, 13, 14. 14 штук аж. І всі вони криві, косі, пожовані. Кому вони треба, не знаю. І ящики є. Домкратом є, хотів показати. Іч. Німецького качества. Ось такий. Це викручується. Клапан переключається. Це качається, но нічого не піднімається. Треба ладнати. Ручка тяжкий. Оце так. Крупорушка. Ну і все таке. Все, поїхали далі. Будемо шукати, показувати. Так, всім доброго ранку. Зібрав я декілька наборів. Ну, таких, щоб вам було цікаво. Ось один. Ось такий. Це другий. Ось такий. І ось третій. Ось такий. Це що буде в розіграші. Якраз завтра. Так, ну а тепер що я буду сьогодні виставляти, покажу вам. Так, що я знайшов для вас сьогодні? Дивіться, я знайшов дуже багато всяких таких речей. Щось старих, щось нових. Добрав всього. Дивіться, знайшов ось такі лещата. Гарненькі, красиві. Ну, не блискучі, але користуватися можна. Все затискати, все працює.
Все піднімається, опускається. Змастити, почухати і буде працювати. Ціна його 450 гривень. Далі ключ у нас буде 100 гривень. Цей у нас 80. Набір ось таких ключів. Ціна 500 гривень. Кран 25 гривень, цей 20, підшипники 15, 30, внутрішній 19, гайка будуща <laughs> якраз майбутнє. Ціна її, та хай буде 10 гривень. Далі на 12 вольт є ось такий агрегат працюючий. Перебрасуйте провода і можна якраз в іншу сторону якраз сверлити. Ціна за нього буде у нас 280 гривень. Редуктор, двигун, боковий редуктор, заливаєте масло і все працює. Ціна за нього буде у нас 850 гривень і буде він ваш. Так, далі є ось такий. Кружки у нас колеса 150 діаметр, 12 внутрі. Ціна 300 гривень. Так, далі коробки. Розміри бачите. Ціна 200 гривень. Ціна 450. Ящик відкривається, він як з нержавійки, треба почухати. Коля написаний ще. <laughs> Не зрозуміло, десь виробництво. Привезений штурвальчик 130, внутрішній 13, ціна 300 гривень. 160 квадрат 14, ціна 280 гривень. 160 32, ось така ціна 70 гривень. Так, двоє вил у нас будуть, одні трьох зубчаті, другі чотирьох. Ціна 250 гривень. Ці для воєнних тримач, кому цікаво, ціна 20 гривень. Далі йдемо. Ця річ у нас 35, ця у нас 40, ця у нас 30, ця у нас буде 180. Сегментний ключ 55 на 62, ціна 45. Сверла ось такі. По дереву одне зроблене, інші по металу точені, ржаві, ну як ви любите якраз. Ціна 380 буде ваші. Так, далі йде 10, 10, ці в нас 60, 10, ці в нас два штуки будуть 70, 30 різних головок, якихось таких знайшов.
Ціна за них буде в нас, та хай буде 350, буде ваші. Шпильки тонші, товщі. Ціна 50 гривень. Цей у нас 15 гривень. Цей у нас 35. Молотків, дивіться скільки. 35, 35, 30, 30, 35, 35, 30, 25. Є ось такий, як мідний, з одної і з другої сторони. Але по центру якраз залізо. Ціна за нього 120 гривень. Цей у нас буде 35, цей у нас 40 гривень. Ключ на 10 чи на 12 не міряв, забув. Ціна за нього буде в нас, хай буде 45 гривень. Так, шприца знову таки знайшов. Працюючий, повністю все видавлює, все працює. Ціна за нього 120 гривень, буде ваш. Так, струбцини. Дивіться, ось ці по 50 гривень. Ось ця буде на 45. Ця в нас буде 70. Далі є повністю ціленька, гарненька, шнур не відсутній. Ось така річ. Вафельниця. Ціна за неї буде 350. Поліспас такий якийсь настройку, кому там треба. Ціна за нього буде в нас 180 гривень. Частина від тисків. Ціна 120 гривень. Ця у нас 45. Цей у нас буде 70. Ключі накидні на 60 буде у нас, та хай буде 60 гривень, на 108. Вирізаний на плазморізі з ручкою такою дебелою. Ціна за нього буде 200 гривень. Та й все. Більш такого знахідок не було, крім цієї 35 і цих іще. Дивіться, цей буде у нас 150 гривень, цей у нас 45. Венчики два штуки. Ось такі будуть 150. Це у нас буде 35. Пружина в нас буде 60. Монтировка ось така у нас буде 80. Вороток з квадратами на 14. Ціна буде у нас 80. От тепер точно все.
Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу, що присилайте фото того товару, який вам сподобався в відосі. Тому що дуже багато клієнтів телефонують і хочуть взяти те, а коли присилаєш їм ту річ, яку вони описали, і присилаєш, то воно не те. Тому, будь ласка, краще, щоб ви прислали фото того товару, де ви побачили в якомусь відео, і щоб ви і я орієнтувалися, про який товар ви маєте на увазі. Так буде краще і вам, і мені. На цьому все. Кому сподобалось, може поставити лайк. Кому не сподобалось, ну що я зроблю? Ну, блін, ідіть далі, <laughs> шукайте, ще є дуже багато якраз таких самих, як і я, які виставляють відоси, які показують якраз якісь цікаві речі. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.